Всім привіт! Ви на каналі Ri Pro Makeup і я, власне, та сама Рі, яка розповідає про мейкап. А саме сьогодні ми з вами поговоримо про деякі продукти, які мені прислала EVA. Але перед тим, як ми почнемо, я нагадаю вам не забути підписатися на мій Instagram, а також не забути подивитися інші відео на цьому каналі і порадити друзям, якщо вам подобається мій контент. Тож, у нас є 5 палеточок від EVA, це ось така серія малюток від GlamBee, і, власне, про неї ми будемо сьогодні і говорити. А також дві палеточки, одна з них це Patricia Ledo Atelier і також LCF Silver and Mint. Це така палеточка чисто, як я зрозуміла, сяючих відтінків, топерів, якихось глітерів. Тому, якщо ви хочете побачити огляд на якусь з цих палеток, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях, і ми подивимося їх більш детально. Це відео абсолютно не проплачене, і взагалі ці продукти я отримала для іншого проєкту, тому це взагалі чисто моя думка. І я хочу поговорити саме про ці палеточки, тому що насправді вони мене здивували, але я користувалася ними лише десь один раз, один-два рази, і хочу сьогодні з вами знову їх попробувати, більше розпробувати, роздивитися їх і зробити з ними або з якою з нею гарний красивий макіяж і трішки потеревенити з вами. Тож у цій колекції є три палетки: це синя, зелена та фіолетова. І мені, якщо чесно, відразу скажу, здається, що вони дуже схожі і взагалі GlamBee надихнулися обсешеними палетками від Huda Beauty, бо, якщо чесно, я помітила, що упакування один в один схоже. Тобто якість упакування, воно просто однакова. Тобто тут такі самі вирізи на палетках, такі самі відкривашки, скажімо так. Тобто все максимально ідентично. І це взагалі буде, знаєте, так трішки смішно якось, якщо Huda Beauty і GlamBee робляться, я не знаю, на одному заводі, як мінімум їх упакування, тому що, ну, вони просто однаковесенькі. Тож я сьогодні буду використовувати фіолетову палеточку і давайте покажу вам її свочі. Я набираю зараз верхній ряд, і ось цей верхній відтіночок, він просто таке, знаєте, як суфле, тобто він прям прогинається, він як крем. Я роблю десь по два свайпи на кожен відтіночок і, власне, показую вам. Ось цей самий кремовий відтіночок, він насправді доволі непоганий, він дуже симпатично виглядає на камері і загалом виглядає красиво на очах. Другий ряд у нас ось такий красивий синій, фіолетовий, матовий та зелений. Дуже симпатичний зелений відтіночок, він прям дуже мене завлікає, скажімо так, своїм виглядом, тому точно думаю, що його ми сьогодні використаємо. Ну і останній нижній рядочок, ось такий фіолетовий темний відтіночок.
Потім у нас коричнуватий такий розтушовочний відтіночок. І знову фіолетовий. Вони, якщо чесно, для мене не дуже якось відрізняються ось ці два фіолетових, тобто на очах не така сильна прям різниця і взагалі не так сильно помітно, власне, різницю на очах, але вони доволі непогано, симпатично виглядають. Тож я беру відтіночок кольору шкіри і наношу його у складинку. Відразу можу сказати, що відтіночки пиляті і, в принципі, це не здивування від GlamBee. Така палеточка трішечки грязнувата виходить, але в цілому поки що відтіночок цей непоганий, він прям дуже-дуже непомітний. Мені дуже хочеться використати оцей зелений, про який ми з вами говорили, але також хочеться трішечки все ж таки дотриматися загальної тематики палетки фіолетової, тому я візьму такий фіолетово-рожуватий відтіночок з палетки і спробую ним пробудувати таку нібито стрілочку. Не знаю, поки що просто намалюю напрям, а далі подивимося, що ми будемо з цим робити. Відтінок, як ви бачите, доволі пігментований, що мене, в принципі, здивувало. Вони осипаються, як ви бачите, трішечки все ж таки пилючка така з них падає. І, в принципі, ну, за таку ціну, і, в принципі, від GlamBee я і не очікувала, що вони будуть дуже якимось там стійкими або, точніше, не сипучими, але насправді це не так погано, те, що ми бачимо, і мене дуже дивує їх колір і те, які вони пігментовані. Єдине, що ось цей красивий фіолетовий, в принципі, нічим тут розтушувати, тому я спробую просто його самостійно відтягнути кудись і подивимося, як він тушується. Я наберу трішки світлого відтінку, який ми з вами закладали у складинку, і спробую їм трішки допомогти собі. Ну, відтіночки, як ви бачите, трішки улітають, коли ми починаємо їх тушувати один між одним, тому я трішки додаю, повертаюся до фіолетового, бо я все ж таки хочу зберегти його таку насиченість і наявність, власне, тут, тому я трішечки його знову ж таки наб'ю. Мене насправді дивує якість GlamBee, тому що фіолетові відтінки, ми всі знаємо, що вони складні, що вони можуть іти п'ятнами або ще якось, але тут, на здивування, він такий все ж таки більш рожуватий, рожевий, ніж фіолетовий, але при цьому він, ну, немає в нього сильних проблем. Тобто для цієї палетки це реально непоганий, прям навіть класний результат. Я хочу нанести зелененький пальчиком ось сюди поверх нашої стрілочки, буду намагатися її не зачіпляти.
І нанесу також в діагональ. Я хочу концентрацію кольору у внутрішній повіці, тому тут я протягую трішечки цей відтінок, а ближче до стрілочки, до кістки я вже його так чисто натаптую, скажімо так. Ну, якщо чесно, як на мене, то ну, цей зелений, ви такий блиск, таке сяйво не очікуєте від GlamBee. Я як мінімум точно, тому мені взагалі дуже подобається поєднання з цього такого фіолетово-малинового відтінку з цим таким неоновим трішечки, таким закосом під неонове сяйво. Він такий зелено-жовтуватий, дуже красивий відтінок. Далі я хочу промалювати тим самим фіолетовим відтіночком собі внутрішню стрілочку. Я візьму просто на пензлик і буду малювати, власне, тут собі внутрішню стрілочку. Також я візьму тут такий коричневатий відтіночок, його насправді його темності замало для затемнення, власне, але для того, щоб підкреслити нижню повіку, доволі достатньо. Він такий гарний, холоднуватий, коричневий відтіночок, тому я, власне, ним намалюю собі нижню повіку і взагалі дам про неї знати. Ну і вже давайте розпробувати палетку, так пробувати повноцінно. Я візьму світлий відтіночок сяючий і трішечки нанесу його ось сюди під стрілочку. Обережненько просто створю тут таке невеличке зовсім сяйво. Я хочу ще дуже взяти ось цей кремовий відтіночок, який прям прогинається, який як суфле. І з ним є така проблема не проблема, нюанс такий є, що він восковий, він прям пахне воском, на текстуру він як воск, тому з ним треба бути трішки обережнішим. Мені, до речі, здається, що це може бути непоганою альтернативою рідкого хайлайтера або такої бази, знаєте, під хайлайтер, але, звісно, якщо вам хочеться, бо будьте обережні через те, що він все ж таки більш воскову текстуру має і, скоріш за все, в своєму складі 100% має воск, то треба бути обережнішим, щоб він не під'їв вам текстуру, яка буде під ним. І також його, наприклад, я зовсім не рекомендую наносити пензликом, або вже після того, як ви нанесли, десь якось ви можете допомогти собі пензликом. Найкращий результат буде просто пальцем, бо якщо коли ви починаєте набирати пензликом і переносити, він просто лягає такою плямою з цього воску з блискітками, і ну, ви навряд чи, ну, буде доволі важко його насправді розтушувати. Тому я беру його прямо на мізинчик, зовсім трохи, починайте так потрошечки його наносити, бо можна бахнути нормально через те, що він Такий мокруватий, воскуватий. І якось зараз буду вигибатися, щоб вам показати і при тому красивенько його нанести. Слухайте, ну він прям такий складнуватий в нанесенні, навіть пальцем. Я не знаю, чи видно вам, чи не видно. Трішечки не треба було його так широко наносити, бо він через те, що він має воскову таку текстуру, він, власне, має нібито і якийсь відтіночок під собою, тому він трішки так, ви можете побачити, лягає. Ну, коротше, доволі дивний такий відтіночок, йому він класно виглядає на повіці, але ось тут він не дуже мені йде. Але в цілому такий непоганий блиск він створює і в цілому доволі симпатичний. Насправді текстура цікава, але, можливо, потребує доопрацьовки. Тож я закінчу інше око і повернуся до вас з результатом. Ну що ж, я закінчила свій макіяж, і ми нарешті можемо з вами поговорити більш детальніше про ці палеточки, як я вам і обіцяла. Перше, що я можу сказати, це те, що для мене не дуже зрозуміла дільошка на синю, зелену і фіолетову палетку, бо, якщо чесно, ну, логіки в цьому небагато, бо, наприклад, ось це фіолетова палетка. І як ви бачите, коли на неї дивишся, то дуже акцентним є, наприклад, зелений, менш акцентним або навіть таким другим акцентним це синюватий. І загалом якось оця атмосфера, скажімо так, і ось цей вайб фіолетовий, він для мене тут не читається зовсім. Бо якось, ну, ті фіолетові відтінки, які ми маємо, із 9 відтінків, це лише два дуже-дуже темних фіолетових відтінків, і то один з них трішки такий синюватий, і один матовий фіолетовий відтіночок. Тобто, я не кажу, що вони погані, ці палетки. Я просто кажу за те, що логіка мені, ну, не дуже сильно зрозуміла, по якій вони називали їх фіолетовою, синьою і зеленою і так далі. Але на прикладі фіолетової палетки можу сказати, що вона мені доволі подобається. Це точно, мені здається, злизаний такий варіант з Obsession колекції від Huda Beauty. Але відтіночки непогані. Вони, скажімо так, на свою ціну, вони взагалі дуже круті і в цілому, ну, я не знаю, я до цього не пробувала ніякі, мені здається, палеточки від GlamBee, тому мені здається, що така якість, такі відтінки сяючі, наприклад, ну, дуже ніжні. Я не кажу за оцей кремовий, так, тобто він взагалі восковий і інший, але, наприклад, ті відтіночки, що тут я спробувала, вони дуже кремові, вони доволі сяючі, ну, тобто подивіться на цей зелений, ну, він реально дуже красивий.
Він дуже красиво поєднується з цим фіолетовим. Взагалі таке поєднання не дуже звичне для мене, але дуже красиво виглядає. І синенький тут симпатичний, і просто світлі відтіночки симпатичні. Зелена палеточка, давайте відразу її просвочимо. Єдине, що можу сказати відразу, мені здається, що вона найбільше відповідає своїй назві, бо тут ми бачимо дуже багато зелених акцентів таких відтінків, і загалом палетка виглядає дуже зеленою, скажімо так. Тож, перший ряд, ось такий колір шкіри, мені здається, вони взагалі в усіх палетках однакові. Далі ми маємо такий світлий сяючий відтіночок і відтіночок восково-кремовий, такий зелений, такий самий, як така сама текстура, як бежевий у фіолетовій палетці. Ідемо далі. Ось такий відтіночок, він відрізняється від усіх по текстурі. Він такий більш кремовий, ніж інші, він більш такий береться з густками, тобто він більш м'якіший. Це така більш текстура стандартна, стандартної сяючої кремового відтінку. І ось такий красивий, доволі цікавий відтіночок, він вже більш такий сухуватий, але все ще доволі непогано виглядає. Ну і останній ряд, ось такий в нас темнуватий відтіночок. Також в нас є коричневий такий сяючий відтінок. І чорний, про який я вам казала. Він доволі дивний, як ви бачите, він дуже дивно переноситься, він якийсь напівпрозорий, і він, якщо чесно, набирається з палетки гірше за всіх. Зелена палетка мені подобається, знову ж таки, все окрім ось цього чорного відтіночку, вона класна, класно наноситься. Єдине, що в неї, наприклад, вже немає навіть коричневого матового відтінку, яким можна хоч якось затемнити складку, але можна використовувати ось ці сяючі. В принципі, якщо ви будете наносити їх пензликом, то вони не будуть взагалі майже сяяти, якщо ви будете наносити пухнастим пензликом. Тому цю палетку з цієї колекції також можу рекомендувати. Прикольна, класна, не така, мені здається, функціональна, як фіолетова, бо там все ж таки є відтіночки для розтушовки, але дуже класна все одно мініатюрка зелена, прям, ну, непогані відтіночки, всі ви, власне, бачили вже свочі. Ну і остання палетка, найбільш спірна для мене, бо, в принципі, синю гаму я не дуже люблю, але, ну, для мене це не зовсім синя гама, плюс, наприклад, я не знаю чому, але, наприклад, в цій палетці нема ось цього кремового воскового відтінку. Я не знаю, чому цю палетку обійшли стороною, хоча, мені здається, тут можна було створити, наприклад, золотий красивий відтінок кремовий або, навпаки, синій.
Але, ну, є як є, чомусь обійшли її стороною і маємо ось такі відтіночки. Знову ж таки, колір шкіри, як завжди, у нас. Далі йде такий біло-сірий сяйво. Далі в нас більш таке бежеве класичне сяйво. Так, я зробила вам свотчі всіх відтіночків одразу, бо я не бачу, що там відбувається, промазую на один і той самий відтіночок. У нас, як ви бачите, далі йде ось такий сіро-голубий, насправді дуже красивий відтіночок, мені сподобався. Ось такий синій, темний, акцентний, красивий, м'яко переноситься, все класно. Традиційний такий золотий відтіночок, нічого особливого, такий самий м'який, як і синій. Далі в нас майже не видно такий транзитний відтіночок коричневий. Ось ця доволі красива, така персиково-оранжева, помаранчева сяйво таке симпатичне доволі, і темний в нас відтіночок коричневий. Ця палетка мені зайшла найменше, і найменше я нею користуюся, бо насправді, ну, вона для мене не дуже синя, я не дуже розумію, наприклад, що тут робить жовтий, що тут робить помаранчевий. Ну, коротше, якась вона для мене не така. Просто вона мені не так сподобалася. І цілком я можу сказати, що я вважаю, що вам не потрібні всі три палетки. Виберіть, просто оберіть собі ту гаму, яка вам подобається найбільше, або подивіться по функціоналу, що вам найбільше подобається, бо, наприклад, знову ж таки, у зеленій палетці багато класних, красивих відтінків. Ну, тобто, іменно зелена така, знаєте, вона палетка. Але, наприклад, матових один. Ну, тобто, їх реально не вистачає тут матових, і ви повинні розуміти, що ви можете, наприклад, брати цю як акцентну палетку і брати з собою якусь зі звичайними матовими відтінками. Але, знову ж таки, як акцентна, вона занадто зелена, так? Тобто, якщо ви будете ставити якісь акценти в макіяжі, то загалом вони у вас будуть зелені, ну, можливо, бежеві або коричневі. Тобто лише три варіанти таких. Ну і ось цей такий хамелеончик зелено-рижуватий, дуже симпатичний. Фіолетовій палетці, наприклад, ви можете взяти, в принципі, її одну, насправді. Єдине, чого тут немає, це такого добрячого затемнення, тобто гарного темного коричневого або чорного. Але натомість є дві доволі красиві блістяшки, сяйва такі. Мені здається, наприклад, що взагалі оцей восковий відтінок можна використовувати як липку базу під світлий відтіночок, наприклад, або під інші відтінки. Повинно бути класне. Синій у вас є, наприклад, акцентний відтінок, зелений є відтіночок і два таких темних сяючих відтіночків. Тому для мене фіолетова палетка з цієї колекції найбільш виграшна, бо вона, ну, реально більш функціональна. Ви можете купити лише її одну і обходитися в цілому лише нею. Синя, знову ж таки, для мене програш, для мене вона не така класна, як всі інші. Я не розумію, знову ж таки, чому там нема воскового відтінку. І взагалі, що хочу сказати з приводу цих палеток, це те, що мені здається, в плані логіки відтінків вони доволі поганенько продумані. Тобто якість класна, непогана, за свої кошти так взагалі тим паче. Але не дуже розумію, навіщо ми ділили прямо на фіолетовий, синій, знаєте, зелені відтінки, бо якось, ну, не дуже логічно це все продумано тут. Наприклад, ну, назва фіолетова до цієї палетки взагалі, ну, як на мене, не відповідає дійсності. Вони якби то і не називаються фіолетовими, але все ж таки багато хто звик їх так називати, звик орієнтуватися по ним чисто по їх обкладинці, скажімо так, по упаковці, по тому, як вони виглядають. Тому для мене ці палетки не дуже логічні, але якщо ви хочете маленьку, дешеву, з гарними, приємними, кремовими, сяючими відтінками, то обирайте, власне, ту, яка вам більш подобається, ту, де вам більше відтінків подобається. Моя рекомендація — це, знову ж таки, фіолетова, наприклад, бо вона мені просто більше по душі, більше якось відтіночки сяючі там на мене. І мені здається, що, наприклад, ось така маленька палеточка і ще одна якась маленька палеточка з більш такими нейтральними відтіночками, і спокійно можна брати, наприклад, в ту саму відпустку. Тому якість непогана, класно майже всі відтіночки наносяться. Ви також повинні розуміти, що це все ж таки GlamBee, і мені здається, от чому я взагалі вирішила про них поговорити, що для GlamBee це взагалі офігенна якість, якщо чесно. Ну, тобто, вона реально класна. Тому, власне, якщо хочеться спробувати, спробуйте. До речі, у них у упаковці йшли такі, як патчі під очі від осипань, але я викинула упаковки разом з цими патчами. Я просто забула, що я їх там залишила, і виконала всі упакування. Якщо вам це потрібно для того, щоб допомогти собі формі, або просто щоб все ж таки уникнути осипань, бо вони тут все ж таки іноді є, особливо на якихось темних відтіночків, то це доволі таки непоганий, гарний бонус. Ну і в принципі на цьому ми будемо з вами закінчувати. Якщо у вас є якась з цих палеточок, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво буде побачити вашу думку. А також не забудьте написати, на що наступним ви хочете огляд, на Patricio Ledo Atelier чи на LCF. До скорої зустрічі, люблю, обнімаю. Не забудьте поставити лайк та написати власний коментар. До скорої зустрічі!